Привіт, друженька, привіт, подружка. І тебе зальотне, невизначене, <laughs> яке сюди випадково натрапила, також вітаю та запрошую підписатися і обов'язково натиснути вподобайку. Мені це буде приємно. А це новий влог, але відосики, які тут з нарізочки, вони не нові. До речі, влог, як завжди, безалаберний, тому що я вже розповідала, що я знімаю, коли є більш-менш вільний час, і монтую я також на телефоні, на колінці, можна так сказати. І що я зараз тут тобі показую? Показую ці моменти, коли з малими ми шукали собі хатинку, житло, але собака дітьми, на жаль, дуже важко було знайти, тому що люди в наш час, як би там не розповідали про кохання, про любов до тварин, але не pets-friendly, не хіра. І це стосується не тільки України, а й інших країн, країн Азії, і Кореї, і Японії, і Сінгапуру, і Таїланду. І так нам довелося з малими ютитися, бігати по готелях.
Працює дезінфектор, іонізатор повітря.
А це, до речі, знаєш, що працює?
Очищувач повітря.
Очищувач повітря, іонізатор. От, класна така штука, після нього дуже гарно воно пахне. Знаєш, наче дощик пройшов. От, і нам доводилося з малими, тобто з песиками мені доводилося е- їздити, скитатися по готелях, але добре, що є, були такі готельчики pets-friendly, а, ну, за окрему плату. <laughs> Одна собака, що цікаво, от, наприклад, якщо ми будемо балакати про Ібіс, про інше потім розповім, а про Ібіс, одна собака, навіть якщо вона велика, да, іде безкоштовно, а дві маленьких чивави, які, якщо їх скласти разом, це буде вага, ну, кота, чесно, такого, ну, не, не малого, не мейкуна, звісно, а котика. За іншу собаку треба доплачувати. І ще хочу тобі показати, це така, ну, це знаєш, звісно, знаєш, хто не знає L'Oreal, але мені подобається те, що в севенах елевенах можна купити таку, як маленькі такі невеличкі коробочки. Це дуже зручно, тобто не бодію на п'ятдесят грамів, а на п'ятнадцять, на двадцять п'ять це дуже-дуже зручно. Так спить моя мала. Так, ми скиталися по готельчикам, і отак от моя мала, звісно, любить спати зі мною. Обидві люблять спати зі мною, чесно признаюся, вони просяться в ліжка. Так от, я ж кажу, що за одну собаку сплачувати не треба в Ібісі, наприклад, а за другу собаку, навіть що одна собака в тебе буде два кілограми, а інша вісімсот грамів, А за другу собаку треба доплачувати. Ну, от така логіка. Ну, що поробиш? Що поробиш? Добре, хоч е, такі є pets-friendly. Це як ото, знаєш, з дітьми <laughs> та з звірятами е, дійсно важко знайти е, житло. А це я ходила сюди на кавусю, е, коли прилітала, е, прилітала в цю країну і в місто, да, то ходила сюди на кавусю, і також господар і персонал мені дозволяли зранку приходити а, в кав'ярню а, з песиками і випити е, своє горнятко кави, свою філіжаночку а, міцної кави. От, е, на вулиці довго не висидиш, е, тому що жарко, а працює кондиціонер в самій кав'ярні. Це я ходила купляти собі фрукти а, на обід, а, гарбуз, гарбуз чи то кавун, а, то кавун, кавун, зелене манго, е, памела, папаю, ну, то таке ото всяке. Е, кімнатка дійсно була дуже маленька. Ну, на велику я насправді і не розраховувала, тому що мені хотілося як можна скоріше знайти е, житло і вже туди переїхати. Але це було важко. Так, це я позбирала всі вже, поспаковувала чемодани і їду дивитися. Їду дивитися, так це я перевіряю, а нічого я не забула прихватити. А ні, чуєш, друженька, подружка, я тобі спизділа трохи. Це ми засілялися в цього готеля. А це якраз чемоданами ми тільки-тільки з малими в'їхали, тільки в'їхали. А у мене просто потерялася така хронологія подій, а, тому що ці перельоти постійно, і ці митарства і біготня а, по різних містах, по різних країнах, вони якось так трошечки все, все змішалося, все змішалося. Так, це оце пакунки, от не повіриш, два чемодана, то в мене були чисто для малих. Чисто для малих і один чемодан а, мій, і ем, ну, там таке от, то, що мені дійсно необхідне є. І ем, один чемодан, а що там в мене було в одному чемодані, не пам'ятаю. А, речі, речі. А, речі і... Блін, а що я нагребла такого? Я навіть не... Чи два чемодана то було з мали... для малих? Так, два чемодана для малих.
Це наш новенький тимчасовий <laughs> домик, точніше кімнатка. Сьогодні, завтра ще ми переночуємо тут. Ой.
І сподіваюся, сподіваюся, для нас знайдеться як можна скоріше нове житло. Це я з собою дві лампи перла, там ще штатива. А це в мене Сарочка дуже любить тут спати, не дивлячись на те, що там мама під кроваттями поклала, і переносочка є, і дві кроватки. Чого ми в кроваточках не спимо в цуценячих? Чому ото там ото заховалися, га? Скажи мені, чому, Фрідочка? Тому. Ой. Ну що ж. Дійсно, така конурочка маленька. Ну, нічого. Нічого. Так, балкончик. Це я ще раз зніму, я вже для інстаграму зняла. А хто підписаний на інстаграм, той там все саме свіже бачить. Тому що я не знаю, коли я цього відосика буду завантажувати. Чесно, не знаю. Ну, а хто є в інстаграмі, той там все бачить. Це там дітки купаються, віжать. Балкончик також дуже-дуже маленький. Ну, нічого. Я в басейн цей не ходила, тому що мені, ну, якось так я хвилююсь, насправді, нема такого бажання. Я ж кажу, що коли ти не на відпочинку, то зовсім по-іншому це все сприймається. Ну. Фрідочка, мама зараз... Ну, не треба, не треба сюди. Мама зараз зайде, зайде і закроє дверку, тому що автоматично, Фріда, ні, тому що автоматично, коли відчиняєш двері на балкон, вимикається, вимикається кондиціонер. Це, до речі, добре. Це, до речі, добре. Я вважаю, що це дуже економно. От. Так, так. Вважаю, що економно. Так, мої капці, одні капці такі зручні, інші на випадок дощу. І масочка для обличчя, моя улюблена, з червоним женьшенем. Має назву ця масочка Позалан. Вона, до речі, дуже популярна і дуже відома. От. Що вона робить? Вона допомагає е, загоювати ранки, а також допомагає людям, у кого є така проблема, як демодекоз, підшкірний клещ. У мене немає підшкірного клеща, у мене зовсім інші проблеми. Але е, вона працює, ця маска е, з червоним женьшенем, набагато краще, ніж бодяга.
Це, ну, як покращений <laughs> варіант і швидше працює. Тобто вона дійсно допомагає все загоювати, допомагає очищувати шкіру, а також допомагає боротися з плямами, постакне і навіть трошечки освітлює обличчя. Але як освітлює? Вона не меланин коригує, вона саме ті плями, які, наприклад, допомагає обирати не потрібну пігментацію, а також пігментацію, яка з'явилася внаслідок постакне. Це такий я вам розповіла момент. Так, і я не пам'ятаю, чи показувала я цю маску, чи не показувала я її. Так, а ось вона так виглядає. В інстаграмі я її показувала, багато про неї розповідала. Так, я ще хотіла сьогодні ногті пофарбувати, я не знаю, чи буде воно мені на часі. Щоб покурити сходити, тому що в номерах курити, звісно, не можна палити. І це треба змити обличчя, я ж не піду так людей лякати, знаєш, там ще діточки бігають, тут багато насправді людей відпочиває, а які саме приїхали сюди з діточками. А тут я така вихожу, ей, а-а-а, а Хеллоуін то вже закінчився. Оце б якщо був би Хеллоуін, то б воно так і можна було вийти б. Де? Хочу вийти на перекур, тому що в номері палити не можна. Але це треба ж буде змити масочку, тому що Хеллоуін вже скінчився. Якщо, якщо б був зараз Хеллоуін, то б можна було скосити, знаєш, наче в мене такий оце образ, і я б спокійно вийшла, б в фоє, в лобі вийшла і пішла б місце для паління. Оскільки зараз Хеллоуіна немає, прийдеться змивати обличчя і спускатися напалити вже без маски.
І наступний ранок знов почався з того, з пошуку хатинок. Багато я чого передивилася, але потім розповім. Давай, друженька, подружка, ще разом поснідаємо. Так, це не м'ясо, то є соя. А, то вона просто так виглядає, але насправді це дійсно є соєве веганське м'ясо. У мене буде ще вложик, це треба демонтувати, і я покажу інший готель, в якому також ми з малими а, тимчасово обітали, жили, поки не знайшли своє житло. Я навіть їздила по е, деревнях, чи яких там, чи по селах, як його вірно назвати, і дивилася е, приватні будинки, але то був, я тобі чесно, друженька, подружка, скажу, то просто був пиздець. І мені навіть страшно, тому що я було, тому що я знаю, як воно в тропіках нелегко жити, коли будинок приватний, і це може все, що хочеш, туди залізти в хату. Я не кажу про скорпіонів, і змій, і скільки оці всяких інсектів. А,
І це ж треба, знаєш, постійно воно доглядати і піклуватися, щоб ніякий комарик не залетів, бо тут комарі такі, що вкусять, денге схопиш та й подохнеш нахер. І то є дійсно така проблема, і е, деякі е, насікомі, вони ж не тільки е, для людей є такі небезпечні, а й для песиків, і для тваринок. Е, тому те, що я там подивилася, але ж все ж таки з'їздила подивитися на ті будинки, я просто була в шоці, як воно там, ну, я не, не відчувала себе захищеною, і як ото ти зранку їдеш по справах, а ввечері повертаєшся, як воно діти, понімаєш, воно будуть там саменькі, як вони будуть почуватися, і щоб дійсно нічого такого не трапилося. І ще ж сусіди треба, що то розумітися, які самі сусіди. І з тих, що пропонували нам, ну, дозволяли з тваринками, якісь ці села були, ну, мені, ну, ніяк вони довіри не викликали, тому що і погано вони охоронялися, і security якісь такі, і камери спостереження не всюди були встановлені. Тому я якось так, знаєш, ну, відмовилася від тої затії і стала просто боженькам молитися і просити, щоб допомогли нам знайти апарти, які б були pets-friendly. Ну, тому що безпека, вона дійсно є дуже важливим, і мені було б спокійніше і діток залишати. Та й взагалі, знаєш, що хата, вона то є хата, вона стоїть на землі, і кожен деревню, як хоче, в село може там і зайти, і залізти, і це постійно про те все піклуватися. Ну і також додам, що ті хатинки, які е, дозволялися, в яких дозволялося е, проживання з песиками, з котиками, там, з тваринками, да, вони дуже старі були, там і по п'ять, більше п'яти, і більше десяти років. А додам також, що через вологий клімат тут все набагато раніше воно якось так, знаєш, уже не дуже добре виглядає. Я тобі зараз запальничкою такою повихваляюся. А ще, друженька, подружка, я вирішила цього відосика не затягувати, по-швиденькому буде новий відос, продовження про наші митарства, як ми шукали, ну нарешті знайшли вже хатиночку. От я тобі дякую, дуже дякую за перегляд, цьомаю, обіймаю. Всього найкращого і до зустрічі в наступному відосі.